Днями, а верніше 7 січня, я виграв у справі про оскарження постанови ТЦК. Якщо коротко, один з київських ТЦК прислав моєму клієнту постанову із штрафом 25,5 тисяч гривень на вайбер. Про це розповідав у відео, посилання залишу в кінці. Так от, суд визнав протиправним та скасував постанову ТЦК, згідно з якою мого клієнта було притягнено до відповідальності за неявку за повісткою за статтею 210 із значком 1 КУпАП та накладено штраф 25,5 тисяч гривень. Суд скасував постанову та накладений штраф з підстав порушення ТЦК, увага, визначеного законом порядку розгляду справ про адмінправопорушення. Я не дарма акцентую вашу увагу на цьому порядку. Ви зараз все зрозумієте. КУпАП забороняє розгляд справ за винятком справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в режимі фотофіксації чи відеозапису. У всіх інших випадках закон вимагає, щоб справи розглядалися у присутності виключно особи, яка притягується до відповідальності. Без участі особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи. На практиці це означає, що перед тим, як розглянути справу та накласти штраф, ТЦК зобов'язаний надіслати громадянину рекомендованим листом повістку про виклик його до ТЦК для розгляду самої справи. При цьому стаття 268 КУпАП також надає особі право користуватися правовою допомогою адвоката, надавати пояснення та подавати докази поважності причини там неявки за повісткою або порушення саме правил військового обліку. Але не є таємницею, що ТЦК не ускладнюють собі життя та завжди виносять постанови заочно. Тому такі постанови та накладені за ними штрафи у випадку їхнього оскарження скасовувались судами з підстав порушення визначеного якраз законом порядку розгляду справ у 99% випадках, як і в моєму прикладі, вони просто скасовувалися. І ось наразі депутати цю лазівку зачиняють, як і про це попереджав у грудні. За новими змінами розгляд справ за статтями 210 та 210 із значком 1 прирівнюється до справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих там в режимі фотозйомки чи відеозапису, та буде проводитися заочно, без сповіщення та участі особи, яка притягується до адмінвідповідальності.